Підвищуючи обізнаність, і знову у нас ase utra зі своїм дульником borelock 223. З попереднього відео мене не зовсім коректно зрозуміли, тому пояснюю. Значить, дивіться, що у нас відбувалося в попередньому відео. Я демонстрував оцей маленький гужон і казав, що, ну, блін, його конструкція, в принципі, не зовсім доречна в цьому місці. Різьба тонка, гужон короткий, діаметр його малий. І ви вирішили, що дульник, от ми основу фіксуємо на стволі, а потім позиціонуємо сам наш дульний тормоз-компенсатор, вирівнюємо і притискаємо за рахунок гужона, вирішили ви. І дивіться, отак от. Були коментарі про те, що так, а чому не засверлить отут от місце під гужон, і все класно зафіксується? Ні, так не робиться. Чому? Тому що, дивіться, сьогодні ви цей дульник зафіксували на одній гвинтівці, і він у вас вирівнявся. Отаким чином, наприклад, да, ви засверлили під свій гужон, і вона стоїть у вас все рівно, все хорошо. А завтра ви його знімаєте, почистите, і післязавтра вже він у вас зафіксується отак. А місце під гужон вже просверлене. А якщо ви вирішили приставити на іншу гвинтівку, він зафіксується отак, а у вас вже місце під гужон просверлено. Ні, свердлити не потрібно. Що потрібно для того, щоб його зафіксувати? Не тільки гужон на фіксатор різьби, але ще й оцю різьбу основну. Ви фіксуєте на тредлок. Швидко, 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 швидко. А потім тільки підфіксовуєте гужоном. Де у нас тут місце під гужон? Отак от. Виставили. У нас внутрішня різьба зафіксована на тредлок. Ми гужончик також підфіксовуємо, і все, і ніяких питань немає. Нічого не потрібно свердлити.